Правила поведінки на курорті. Частина четверта. Магнітики. Чи можна взагалі прожити у світі без магнітиків? Ось таке питання. Йдеться про звичайні сувенірні магнітики, які вішають на свої холодильники всі нормальні туристи та відпочивальники курортів після повернення з приємної подорожі. Так, тож, чи можна без них прожити? Відповідь знаєте? Ні. Оце ж бо воно і є. Кожен має з цього приводу свою думку. У мене, як у досвідченого фахівця, думка така. Без магнітиків прожити можна, але дуже важко. Ну, скоріше, просто нудно і навіть якось сумно. Можливо, вам вдасться протягнути без них деякий час, тільки нетривалий. Життя на курорті перетворюється без магнітиків на якесь сіре, буденне перебування, безпросвітне та безрадісне. А повертатись додому з курорту без сувенірних магнітиків просто непристойно. То вже відомо точно. Вас не зрозуміють не лише прямі родичі та члени сім'ї, а й сусіди, співробітники на службі, однокласники та просто розсудливі люди. Не зрозуміють. Де ви оце були? Що ви там робили? Як відпочивали та лікувалися? Таємниця вкривається мороком та невідомістю. Ви, мабуть, щось приховуєте. Секретики? Секретики, секретики. Немає до вас довіри. А потім, потім, з часом, приходить забудькуватість. Ви не зможете вже згадати спочатку сусідів по столу у їдальні санаторію, потім забудуться ті щасливі пригоди, які радують нас на курорті. А потім не зможете згадати і назву міста, де відпочивали. О, магнітик. Адже він не просто сувенір. Він пам'ятка про радісні дні. А ви зажилили якусь десяточку на покупку такої дрібниці. Навіщо ж скупитися до такої міри? Що, стали багатшими? А ось був би у вас магнітик з курорту, то подивилися б ви на холодильник і відразу б на вас наринули щасливі спогади про приємні дні відпочинку.
І не намагайтеся відмовитися від покупки магнітиків тим, що у вас вдома вже не залишилося вільного місця на холодильнику. Ха, ця відмовка ще нікого не врятувала. Зрештою, купуйте ще один холодильник, вирішуйте якось, розв'язуйте питання, робіть щось. Відпочивайте на курортах та користуйтеся всією широтою своїх можливостей. Здоров'я вам!